Гра. Ото вам аби тільки порадіти, відповіла Ненсі, пригадавши, як Полліанна відважно намагалася полюбити свою вбогу кімнатчину на горіще. Полліанна м'яко розсміялася. Ну, це така гра. Гра? Так, гра, що називається «Просто радіти». Що ви таке кажете? Ні, це гра така. Мене навчив гратися у неї тато, і мені подобається, вела Полліанна. Ми завжди гралися в неї, ще звідтоді, як я була малям. Я розповіла про неї жіночій допомозі, і вони теж почали гратися в неї, хоч і не всі. І що ж це за гра така? Щоправда, я не надто знаюся на іграх. Полліанна знову засміялася, а потім ще й зітхнула, і в сутінках на її засмучене обличчя лягла задума. Все почалося з того, що якось разом із місіонерськими пожертвами надіслали милиці. Милиці? А вже ж, розумієте, я дуже хотіла ляльку, і тато їм так і написав. Але коли надійшли чергові місіонерські пожертви, леді відписала, що ляльки там не виявилося, тільки дитячі милиці, і ці милиці переслали до нас, бо вони колись можуть знадобитися якійсь дитині. З цього, власне, все й почалося. Щось я поки не бачу тут ніякої гри, ледь не роздратувалася Ненсі. Суть гри в тому, щоб знайти щось таке, з чого можна радіти. Немає значення, що саме, щиро пояснювала Полліанна. Ми почали гратися в цю гру саме з милиць. Боже милий, чому ж тут можна радіти, коли хочеш ляльку, а тобі дають милиці? Полліанна заплескала в долоні. Отож бо й воно, вигукнула вона. Спочатку я думала так, як ви, але тато мені усе пояснив. Тоді, будь ласка, поясніть і мені, кинула Ненсі. Простісінько, радійте з того, що ці милиці вам не потрібні, тріумфувала Полліанна. Усе дуже просто, коли вмієш грати в цю гру. Отаке вигадали, пробурмотіла Ненсі, майже з острахом подивившись на дівчинку. Це не вигадки. Насправді це чудова гра, із запалом наполягала Полліанна. Відтоді ми завжди гралися в неї, і що складніше завдання, то цікавіша гра. Щоправда, іноді в неї буває дуже важко гратися, як от коли тато відходить на небо і не лишається в житті нікого, крім жіночої допомоги.
Або коли тебе поселяють у затхлій маленькій та голій кімнатчині на горіщі, роздратовано докинула Ненсі. Полліанна зітхнула. Це було складно лише на початку, погодилася вона, коли я почувалася дуже самотньою. Тоді мені не хотілося гратися, а хотілося чогось гарного. Але я подумала про те, як мені бридко дивитися на свої веснянки у дзеркалі. А ще я побачила чарівний краєвид з вікна. Отож я знайшла, чому радіти, бо коли жадаєш приємних речей, на решту, як от із лялькою, про яку я так мріяла, не зважаєш.